Мені двадцять шість років, і місяць назад я плакала на прийомі у кардіолога, тому що мені стригерили Р Х П, яке було в ремісії. Майже п'ять років я жорстко топила за бодіпозитив і прийняття свого тіла. Але моє фізіологічно маленьке серце, і так таке дійсно буває, я теж здивувалась, не дозволяє мені важити стільки, скільки хочу я. Коротше кажучи, вирок кардіолога такий: низьковуглеводна дієта та зниження моєї ваги на мінімум п'ятнадцять кілограмів. А вже ж я йшла до лікаря не по приколу, а в мене були жалоби на серце, але я не уявляла, що мені скажуть цифру в п'ятнадцять кілограмів. Я навіть уявити не можу, як я буду виглядати в умовних шістдесят шість шістдесят сім кілограм. Причому я не завжди була в такій вазі, всю свою юність і молодість я РХПшничала, жорстко качалась в залі, сиділа на всяких трешових дієтах типу триста калорій в день, шоколадна, питна. Поки я не захворіла на клінічну депресію, не набрала перших сім кілограм, звісно, тому що так жити в такому режимі, ну, просто неможливо, дівчата. А тому що треба було мати голову на плечах, нормально харчуватись і ходити в зал з відпочинком, а не шість раз, блін, на грьобаний тиждень. До речі, мені дуже цікаво, дівчата кінця дев'яностих, початку двохтисячних років, чи сиділи ви в пабліку «Типічна анорексічка»? І цікаво, що у вас зараз з психікою і з вагою. Що в итоге? Я опять худну, блін. За місяць мінус два з половиною кілограма. Підписуйся, бо буду транслювати сюди.